Перший заїзд у шість років. Тоді це більше нагадувало гру, ніж справжнє змагання. Маленький карт, велика траса і щире захоплення швидкістю. А вже за рік вперше перевернулася. Після цього страх, біль, адреналін, випробування, яке для багатьох могло б стати останнім. Але для Марії Кравченко постало головне питання – зупинитися чи їхати далі.
Пам'ятаю, це прям як зараз. Е, Я перевернулась і починаю кричати, де моя мама? Страх був просто нереальний. Ось. І мамі навіть я казала, що все, я вже більш не буду їздити, ми продаємо картинг, все. Але потім мене відвели у швидку. В швидку зайшов тато, сказав, що Маш, лагодим карт. Ну, я погодилась. Це, мабуть, було таке перше якесь доросле рішення, яке от привело мене до чемпіонства.
Відтоді кожне повернення на трасу для Марії стало внутрішнім викликом, бажанням довести – падіння ніколи не сильніше за мрію. Саме ця наполегливість роками формувала характер сімнадцятирічної пілотеси з Кременчуччини, витривалий, зосереджений і справді чемпіонський.
Мотивація – це моя сім'я, бо вся моя сім'я дуже тісно пов'язана з картингом. Ось, і я розуміла, що, типу, я теж буду пов'язана, але справа в тому, як пілот або просто як глядач. І якось мене рухало вперед як пілота.
Картинг – спорт без легких перемог. Кожен заїзд вимагає максимальної концентрації, великого фізичного навантаження, психологічної стійкості та відповідальності за кожне рішення на трасі за долі секунди. А ще боротьби зі стереотипом, що автоспорт – не жіноча справа.
Моє любиме запитання – картинг – чоловічий вид спорту. Насправді зовсім ні. Я вважаю, що дівчата в картингу навіть кращі. У дівчат є стабільність е, і е, спокій, на відміну від хлопців. Тому я, я можу сказати, що картинг – це дівчачий вид спорту.
У дві тисячі двадцять другому році дівчина представляла Україну на міжнародній арені. Змагаючись із найсильнішими суперниками з різних країн, вона впевнено дійшла до півфіналу, де поступилася представникам Польщі, завершивши турнір четвертою.
Я приймала участь у автоспортивних іграх у Франції. Це був картинг-слалом, дуже відрізняється від звичайного картингу, яким я займаюсь. Приймала участь в парі з хлопчиком, теж з України.
Саме шлях від перших страхів до міжнародної арени привів Марію до вагомого результату. У дві тисячі двадцять п'ятому році роки тренувань, наполегливість і віра в себе принесли заслужений титул чемпіонки України з картингу.
Мабуть, чемпіонство у двадцять п'ятому році – це саме те, до чого я взагалі йшла весь цей шлях, весь цей свій такий відрізок життя.
За цим титулом – падіння і злети, тренування і віра, і поруч ті, без кого цей шлях був би неможливим.
Взагалі в цей спорт мене привів тато, тому, мабуть, я найбільше вдячна йому, що колись в мої там П'ять з половиною чи шість років він вперше посадив мене за карт. Бо картинг е, зараз це якась невід'ємна частина життя, і це вже навіть не хобі, а просто якийсь сенс життя. Тому найбільше я е, вдячна своїй родині за підтримку, за, за те, що привили мені любов до цього спорту.
Ця історія не лише про спорт. Вона про наполегливість, підтримку та силу мрії, яка веде вперед з дитинства, і про гордість Кременчуччини, дівчину, яка довела: справжнє чемпіонство починається з віри в себе і в свої сили. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.